Так, знімаємо задній хагер. О. Все, тепер вже без хагера. Ось так виглядає байк. Цепка. О, такий преднатяг приблизно в середньому три з половиною сантиметри. І я покажу, як це вимірювати. Все, зараз ми щось впираємо в колесо, будемо відкручувати задню звезду. Тобто ведучу звезду. Кофейня. Так, виявив невеличкий дефект. Це не, ну, то есть було трісле, я типу розкрутив і вискочила ось ця трубка. Це від системи інжектора Denso. Вона мала йти в цей датчик, вона ледве трималася, бо тут обламано, бачите? То це я нам, мабуть, шліфую. І возьму якусь трубку сюди прикріплю і запаяю її акуратно, заляю, щоб стирчало хоча б сантиметр, може і більше, півтора, щоб вона залазила в цю трубку хоча б настільки. От тоді вже буде більше надійніше і датчик буде получав те, що йому треба. От така фігня, от такі мелочі, вони важливі. Так, знімаю я е, рычаги е, акселератора, тобто газу, інжектора, чи як там хто, хто називає. Ось це, е, типа газу, це е, підкачки, тобто підсосу. Вот, е, це типа болт регуляції холостого хода. От я, припустимо, газую. Тобто відкривається. От зараз <clears throat> ручка віддає, ну так більш-менш. Скажу зразу, не, типа, не агресивно віддає, ну і щоб віддавала скорше, можна нарегулювати ось цими. Тобто трос йде, ось це йде на себе бере, тобто відкриває заслонку, цей трос закриває її. Тобто це потрібно для того, аби можна було регулювати газ. Розумієте, закриття, відкриття, плавність і тому подібне. О, дехто плутає, що це типа щось, типа, як би сказати, обратка, це не обратка, це типа зроблено для того, аби е, вміло настроювати акселератор, тобто відкриття газу. І щоб, і щоб назад він віддавав теж правильно при певних там типа моментах. То це через то два троси тут йдуть.
Ось два троса. І вони йдуть сюди. Я можу так настроїти, що буде от ручка, я сюди нажав, відпускаю, вона тако плавно буде відходила. Я можу настроїти, що вона буде різко віддавала. Я можу настроїти в будь-яких діапазонах. Вот, е, болтик цей просто підкручує, то есть, е, цей типу акселератор ось так. Ставив положення так, так більші обороти холостого ходу, якщо більше сюди віддає, значить менший буде холостий хід, от така фігня. Це підсос, тобто підкачка. І тут де трос, я вже зняв ось цей во. Вот, і припустимо, ми заводимо, да, от там включили ключ, да, там дали підсос сюди. На себе раз. Включили зажигання там. Вот. Е, то есть ця фігня сюди підійшла. Вот. І там можемо не газувати даже, розумієте. То есть, е, робимо старт кнопкою. Вот, двигун запускається. Буває таке, що деколи не вистачає. От десь, якщо мот стояв десь два-три місяці, чи просто дуже холодно от в зимі вас запустити, то дуже важко, бо там настроєно, там, припустимо, на максимальні обороти до двох тисяч. І зразу, щоб стартанути, то не годен, типу, мотоцикл, то тоді просто ви сидите, руку, припустимо, сюди, чи збоку стали, в підсос дали, типу, підсос зразу дали, там обороти максимальні дві-півтори тисячі, і пальцем притиснули, натискаємо кнопку, раз-раз, стартер покрутив, повністю, можна сказати, відкритий підсос, повністю. Тобто там вже не на півтора тисячі, не на дві, а на повністю, там на всі чотири чи п'ять тисяч оборотів. Тут не знаю, тут може і шість тисяч, я максимально ніколи не відкривав. Дали бабанк, завели, фух, відпустили, все. Тобто, якщо він вже заведеться, значить він буде тримав своїх півтора тисячі чи дві на підсосі. В дуже холодному стані. От така фігня. Так, як скинути ось ці троси? Саме кращий варіант — це відкрутити е, типа вижимну систему е, акселератора. От, один тросик звідси типу, виважити, для того, аби не проплутати. От, це у нас для набору газу, це у нас для віддачі. І тоді він легко попускається і його виймаємо. Після чого ми цю штучку піднімаємо, і вона у нас вивільнена. Тобто, якщо якимось іншим чином ми хочемо її витягнути, звідси ні, бо воно все йде там в міліметражі, в натяжечці, і це вже проблематично. Так, зараз ми зробимо з другою штукою і назад закладаємо, тобто систему акселератора для того, аби воно все типу, не розтірялося. Та? І все. У нас тут позначено, що це низ, низ, верх, верх. Тобто все ясно, як білий день. Вот. Така фігня.
От, припустимо, ми це зняли. Зараз, секундочку, я поставлю камеру. Сюди поставлю, тут буде краще. Ось, ми типу робимо так. Бах. Заклали назад. Тепер ось цю ми можемо, хоча це не обов'язково його, маю на увазі, його можна і назад, типу, закласти. Ну я просто ілюструю, що така фігня, типу. От, вже звідси. Бах. Стараємося акуратно, щоб троси не порвати. Бо нафіга потім кидати, блин, декілька сотень на троси. Хоп. Все. Тут троси, до речі, не є якісь такі, типу, простенькі, які-небудь. Тут досить такі специфічні, спеціальні троси. От і все. Тепер ми можемо оцю типу річ закладати назад. Е, так. Тут все у нас так, чікі-піки, типа. Так, і воно у нас де, щоб я зараз собі нічого там не поплутав. От і все. Доведеться тільки скрутити. От що сам більше не люблю. Все, і от тако скручується. Так, буду я е- колесо подавав вперед для того, аби зняти ланцюг, тому що відкрутити зірочку цю дуже важко, я не хочу просто мучити метал. Воно закручено, мабуть, пістолетом, його треба так само пістолетом зривати. А так е- відкручувати трошки, я б сказав, опасно чи що. Попробую я, коротше, е- зняти ланцюг. Якщо мені не вийде, тоді я щось вже предприімлю інакше, блін.
Так, я відкрутив колесо, зняв цепку, так як і говорив. Тут теж е, пуск пішов. Тобто мотор трошки зніметься, цепка типу, потягнеться разом з мотором, а потім зніметься з зв'язочки. Тобто все в такому порядку. І так планувався маятник зніматися з заднім амортизатором і колесо, там є, коротше, робота. Ну це все після того, як обслужиться двигун. Вот. Обслужиться повністю все двигун. Все провіриться, все закрутиться, все файно. Тоді вже ми будемо це. Е, працювали з колесом, е, з передком теж. Це, певно, передок вже буде в другу чергу. Там з супортами треба почистити їх, побавитися, і з дисками цими. Вони плаваючі, але мають мілілюфт. Треба цей мілілюфт, певно, убрати. Траверсу я не буду чіпати, тому що вже е, поробив її. Траверса в порядку там, походу, все. Ну і все, і обслужу фільтра, оце повимиваю все до ідеального так, щоб повністю все було чікі-піки. Вот, ну і буде стояло питання щодо покраски пластику.